Друзі, усім привіт! З вами Iryna і мій незмінний помічник Йося. Дитина спить, тож в мене є час для того, щоб поділитися з вами своїми в'язальними новинами. І сьогодні я розкажу вам, що в мене готового є з в'язаних речей, що на спицях, що у найближчих планах. Також розкажу вам про один спільний проєкт, в якому я хочу прийняти участь, і дуже сподіваюся, що в мене вийде одразу ж за цим відео відзняти і викласти на YouTube ще одне відео, заявку на вступ до цього спільного проєкту, який називається «Шальні_історії». Ну і ще в мене не обійшлося без покупочок пряжі, ну якби куди ж без цього. <laughs> Тому, кому цікаво, залишайтеся зі мною, вірніше з нами. І розпочати я б хотіла ось з такого светрика, який ви бачите перед собою, який я зв'язала для своєї донечки. Йося, не хулігань. Із залишків пряжі опал зеленого кольору, з якої я зв'язала пару шкарпеток для свого чоловіка. Потім я ще докупала, хто вже дивиться мене давно, ви знаєте, що я докупала фуксієву цю рожеву пряжу, теж опал такого ж самого артикулу. І хотіла зв'язати донечці светрик, вив'язати в нуль ці залишки, але зіткнулася з тим, що дитині кололо, ну, ця пряжа колола, поколювала. І я вийшла з положення так, що замінила, розпустила манжети, замінила їх ниточкою малобріго, яка була в мене дуже давно в запасах. Те ж саме я зробила з горловиною, я обв'язала малобріго горловиною і вив'язала в нуль все, що в мене було після того, як я манжети розпускала, ну, тобто всю-всю пряжу, яка в мене залишалася, я вив'язала в довжину. І завершила знову ж таки цією малабрігою. Це ниточка ровниця, малабріго Растіта. Довжина, я вже дивилася тут більш точно, довжина нитки 280 метрів у 100 грамах, хоча я вам скажу, у мене відчуття, що тут ближче до 400 метрів у 100 грамах. Вона така десь є зовсім тонка, десь є потовщення таке, як ефект фламе. Ну, але тим не менш. Товщина, ну, плюс-мінус виявилася подібною до основної пряжі і вийшла, на мій погляд, досить гармонійна і чудова річ, яскрава і в той же час, ну, така, скажімо так, не виглядить якось недолугою, <laughs> чи такою, що виказує те, що в мене не вистачало, да, що я тут десь викручувалась. Ну, коротше, мені подобається, я вже попрала цей светрик, дитина його вже кілька разів надягала, все добре, нічого ніде не дошкуляє, не колить. От, мені подобається, як виглядає полотно, петельки всі розрівнялися, і малабріго, яку я тут, вона ж вже була, бачите, розпущена і кучерява, все тут добре. Дуже, до речі, пряжа ця ніжна і приємна малабріго, ну, меринос є меринос. От, по вазі, по розходу, у мене цей светрик важить 224 грами. От, я дуже задоволена витратою пряжі. Спиці тут були 3,5, якщо я не помиляюся, і на резинках спиці номер 3. От, і якщо хочете, давайте, мабуть, швиденько скажу вам, які тут заміри. Ну, так, кому цікаво, в'язала я на розмір 4,5-5, трішки якби на виріст, прикриває попку цей светрик, він, ну, такий гарно сидить на дитині. Отож, напівобхват грудей 30 см, висота чи довжина 46 см, рукавчик від горловинки 42 см, від підмишки, ну, десь 25,5. І довжина регланної лінії у мене тут 15 см до резинки, якщо повністю до кінця, до висоти горловини, то 17,5 см. Ну, мені здається, це основні такі заміри, які, можливо, комусь будуть корисними. Ну, а можливо, для мене самої, якщо я ще вирішу щось зв'язати для дитини цього розміру. Ну, і давайте ближче вам покажу цю ниточку, цю пряжу, як вона виглядає. Дуже красиві у малабріго переходи, ну і, в принципі, і в опала теж дуже гарні, отут от гарні фарби. Ну і наостанок покажу вам поруч ці два светрики, які в мене зв'язалися останнім часом. От мені дуже подобаються обидва. А цей ми теж вже носили на вулицю і в приміщенні. Дуже м'який, дуже теплий, дитині подобається, і ці квіточки, які там вишила. Ну, тобто я задоволена <laughs> собою і речами.
Так, а тепер по тому, що в мене зараз на спицях. Є в мене от такий кардиган, я його в'язала минулого року, здається. Так, минулої зими, якщо я не помиляюсь, із двох видів пряжі. Це султано, там якийсь натуральний склад, здається, шовк, меринос і ще щось, не пам'ятаю. І ось така ниточка, мені не вистачало цієї темної пряжі, і я взяла ось таку, зміксувала, значить, меринос на шовку ніжно-рожевого кольору. Тут метраж десь 2, плюс-мінус 2000 метрів в 100 грамах, можливо, 1800, можливо, 2400, десь так. І тут було багато складень цього мериносу шовком. І ось такий, це вспушений кашемір з еластаном, із поліамідом. Ниточка така трішки меланжева, з переходами. Ну, зараз, на жаль, погане освітлення. І ой, ну, а часу іншого в мене нема для того, щоб записати таке відео. Дуже красива ниточка. Так от, я свого часу їх зміксувала і дов'язала оцей кардиганчик. І зараз із такого ж самого складу, тобто в 6, ну там було більше складень цієї ниточки, тут я зробила їх 6 складень цього мериносу з шовком і одна ниточка цього кашеміру на еластані. І в'яжу для дитини маніжку. І, до речі, можливо, цією маніжкою я буду теж приймати участь у спільному проєкті «Шальні історії». Я ще подивлюся. Це за сьогодні я зв'язала, за вечір буквально, в'яжеться дуже швидко, спиці номер 5. От, резиночка 1 на 1, тут в мене 60 петель. Ну і от такий проєкт. Ось мій клубочок, тут в 6 складень ця нитка, в одне складення ця. І для орієнтиру я взяла стару нашу маніжку із каш'яка. Тут кашемір з яком, це шнуркова така пряжа, дуже класна. Я не пам'ятаю, чи це Лоро Піана, можливо, це і він. Але як би там не було, в нас і шапка, і от така маніжка є. І залишок я продавала. Так, Йося, двигай звідси. Давай, давай, давай. От, і вже я прийшла до того моменту, коли мені можна... Боже, ну, кінь, слухайте, зараз буде громко.
Так, слава Богу, кіт нас покинув, <laughs> пішов по своїм справам. Ні, зараз буде хрустіти їжею, ну ладно. Для орієнтиру у мене є ось ця маніжка, і вже я перейшла до моменту, коли треба вив'язувати лицьовою гладдю. Ось тут, ну, по плечам таке полотно. От, ну, буду зараз загружати відео на YouTube і буду собі спокійно в'язати. В'яжеться дуже швидко. Я сподіваюся, що в мене залишиться ще пряжа. Ну, бачите, в мене ще на конусі трохи є, он там трохи є, в глибині напхала я залишки. І тут на моточку так ще суттєво. То я сподіваюся, що мені вистачить і на шапку. І тоді вже дитині на зиму, в принципі, не треба ніяких уже головних уборів, аксесуарів, вона буде повністю укомплектована. От, то що, ну, зимні шапки в нас є, але з них вона потроху виростає. Якщо, до речі, вам цікаво, в кого є дітки, я можу зняти відео нашого в'язаного гардеробу і показати вам всі наші шапки, там маніжки, світерки, жилетки. Пишіть, кому це цікаво. От. Так, ну, звичайно, мені вже закінчувати відео знімати, і сирени вимкнулися. Ну, скажіть, як це називається? Так от, дочекалася, поки сирена затихне, тому що, ну, я вже хочу просто дозняти це відео і викласти його на YouTube. А хто дивився попереднє моє відео, там я вам хвасталася от такою яскравою покупкою в магазині Норка Ангорка. Давайте тихенько вам так покажу. Вони є в інстаграмі, класний магазин. І там я не втрималася і купила, ну, якийсь час тому, пару тижнів тому, ось таку сорокину радість. Це мікс із однієї пряжі з люрексом, там, значить, меринос плюс люрекс. І другий артикул це від Lanificio dell'Olivo Grace називається. Це 70% Baby Alpaca на 30% PA. І тут було у цій Grace 1500 метрів в 100 грамах. Я хотіла зв'язати щось таке красиве, якийсь светр, пуловер. У мене був такий образ, значить, тіло лицьова гладь, рукави, ажур. А потім я пішла далі і Назберігала собі різних варіантів, там, де оця, знаєте, оцей узор ландиші. Я ним в'язала палантин королева Сільвія для мами мого чоловіка, і мені захотілося зв'язати от таким узором, таким візерунком світер зверху вниз з ажурними рукавами і з такою ажурною кокеткою. Але я відв'язала зразок, і мені, звичайно, дуже подобається. Мені подобається ця пряжа, вона надзвичайно ніжна. Це зовсім інше, ніж мохер, навіть на шовку. Кід мохер на шовку, супер кід мохер, супер-пупер кід мохер. Це все рівно інша тактильно пряжа. І оця бебі альпака від Лані Фічо. Але ця сорока, ну дивіться, це вже занадто для мене. І узор, і оце мерехтіння, цей блиск. Тому я так трошки, ну, розстроїлась, але відклала поки цю бобінку. І що ви думаєте, дозаказала собі чистої цієї альпаки Грейс. О, дивіться, ось вона. Дві бобінки по 100 грамів, там же в тому ж магазині. І тепер в мене буде ось цим узором із чисто чорного такого, ну, не мохеру, чисто чорної альпаки пухнастої, буде дуже, я так вважаю, розкішна річ. Що мені тепер робити з оцим? Я взагалі думала роз'єднати просто ниточку люрекса і цієї альпаки, вони легко роз'єднуються, але це все рівно морока. І я собі вирішила, що я поки її відкладу, якщо, ну, можливо, я потім дозрію, все-таки зв'яжу щось лицевою гладдю, щось більш скромніше, так, ніж таким узором. Або ж я добавлю сюди, можливо, ще одну ниточку або цієї чорної бебі альпаки, або чорного кідмохеру, там, на шовку чи поліаміду, і цей люрекс стане не таким нав'язливим. От, Йося. Ну, а на завершення, як я вважаю, найсмачніше вишенька на торті, це майбутній палантин, який я дуже давно розпочинала в'язати, і по ньому в мене відзнято дві частини майстер-класу, який я по ходу знімала, і який я все ж таки дуже хочу довести до кінця. І саме з цим палантином я буду приймати участь у проєкті, спільному проєкті «Шальні_історії» від Оксани Левчук. Я відзніму наступне відео із заявкою, як я вже сказала, на вступ до цього проєкту. Дуже красивий узор, дуже ефектно він виглядає в чорній пряжі, в білій теж само, але в чорній, ну, мені дуже подобається. Не знаю, щось мене зараз потягнуло на таку розкіш, але мені хочеться дуже вже до театру, розумієте? От, я не хочу вірити ні в які там забобони. Дівчата кажуть, що теж їм подобається чорна пряжа, але вони її бояться. Ну, дай Боже, в нас все буде добре. І в'яжеться це в мене все на спицях номер 3,5.
Це Лане Кардате, артикул Джолі, 75% шерсть, вовна, 15% шовк, 10% кашемір. І тут 1500 метрів у 100 грамах. Ой, вибачте, погано, мабуть, вам показую. Ось так. Склад шикарний, розкішний. Я не прала, не проводила ніяких